Клімат – це багаторічний режим погоди, типовий для даної місцевості. Формують його кліматотвірні чинники. Мова про кількість сонячної енергії, циркуляцію повітряних мас, атмосфери і характер підстильної поверхні. Нагадаю, що кількість сонячної енергії, яку одержує земна поверхня, залежить від кута падіння сонячних променів, тобто від географічної широти місцевості. Кут падіння променів зменшується з віддаленням від екватора, тому буде зменшуватись і кількість тепла, а відповідно і температура повітря. Від екватора до полюсів змінюється і клімат. На екваторі клімат жаркий, з віддаленням від нього він стає холоднішим, помірним. У полярних районах клімат дуже холодний. Отже, внаслідок неоднакового попадання сонячного тепла на різні широти, основні типи клімату змінюються зонально. У повітрі над земною поверхнею відбувається горизонтальне і вертикальне переміщення великих повітряних мас. Його називають циркуляцією атмосфери. Нагадаю, що причиною переміщення повітря стає нерівномірне нагрівання поверхні і, відповідно, різниця в атмосферному тиску. Тепло, яке відбиває Земля, приводить у рух атмосферу. Головними механізмами циркуляції повітря є вітри та атмосферні вихори. В атмосфері відбуваються приблизно ті самі хвилювання, що і у швидкої річки. В атмосфері виникають зливи і грози, пилові і снігові бурі, град. Повітряні маси – це великі об'єми повітря з певними властивостями – температурою, вологістю, запиленістю. За розмірами вони величезні, завбільшки як частина океану або материка. Вони набувають різних властивостей залежно від того, над якою поверхнею формуються. Наприклад, над екватором повітря жарке і вологе, над снігами і льодами Арктики холодне, сухе і прозоре, а над розпеченими пустелями влітку сухе, гаряче і запилене.
У приекваторіальній смузі формуються теплі і вологі екваторіальні повітряні маси. У тропічних поясах утворюються теплі і сухі тропічні повітряні маси. А далі на північ і південь від тропіків менш теплі і більш вологі помірні повітряні маси. Навколо полюсів формуються холодні і сухі повітряні маси, арктичні та антарктичні. Якщо повітряна маса сформувалась над океаном, вона буде відрізнятись від тієї, що утворилась над континентом. Повітряні маси, крім екваторіальних, можуть бути і вологими, морськими, і сухими, континентальними. Вони визначають клімат тієї місцевості, куди потрапляють. Повітряні маси переміщуються в різних напрямках, стикаються і витісняють одна одну. Просуваючись далі над земною поверхнею, маси змінюються, втрачають або поповнюють вологу чи тепло. Так, помірні морські вологі повітряні маси, рухаючись над суходолом, поступово нагріваються та висушуються і перетворюються на континентальні. В атмосфері є повітряні течії. Їх називають вітрами. У вітрів є свої закони, які визначають їх швидкість, напрямок і силу. Розрізняють змінні та постійні вітри. Змінні вітри змінюють свій напрямок. Такими є бризи. Вони змінюють напрямок двічі на добу, вдень і вночі. Бризи виникають не тільки на узбережжях морів, а й на берегах великих озер і річок. Проте вони проникають вглиб суходолу або моря недалеко, лише на кілька кілометрів. Мусони утворюються так само, як і бризи, але вони змінюють свій напрямок не двічі на день, а двічі на рік, за сезонами влітку і взимку. Влітку, коли повітря над океаном нагрівається повільно і тиск над ним більший, вологе морське повітря проникає на суходіл. Це літній мусон, який несе щоденні грозові зливи. А взимку, коли високий тиск повітря встановлюється над суходолом, починає діяти зимовий мусон. Він дме із суходолу в бік океану і формує суху погоду. Отже, Причиною утворення мусонів є не добові, а сезонні коливання температури повітря і атмосферного тиску над материком і океаном. Мусони проникають на суходіл і океан на сотні і тисячі кілометрів. Вони особливо поширені на південному і східному узбережжях Євразії. На відміну від змінних, постійні вітри дмуть в одному напрямку протягом року. Їх утворення пов'язане з поясами високого і низького тиску на землі. Пасати – це вітри, які між тропіками дмуть протягом усього року. Під впливом обертання землі навколо осі пасати спрямовані не прямо до екватора, а відхиляються і дмуть з північного сходу в північній півкулі і з південного сходу в південній півкулі. Пасатам властива рівномірна швидкість, постійність і сила. Тому в епоху існування вітрильного флоту мореплавці прокладали маршрути, орієнтуючись на них. Вітри переносять тепло і вологу з одних широт в інші, з океанів у глиб материків. Завдяки загальному руху повітря тепло і волога на землі перерозподіляються. Якби не було переміщення повітря, то на екваторі було б спекотніше приблизно на тринадцять градусів, а біля полюсів значно холодніше. Формування клімату залежить від підстильної поверхні, зокрема рельєфу. Він сприяє або перешкоджає просуванню повітря. Над рівнинами просуванню повітряних мас ніщо не заважає, і вони вільно поширюються на тисячі кілометрів. А в горах ситуація інша. Гори стають бар'єром на шляху повітряних мас. Наприклад, високі Гімалаї затримують вологі повітряні маси, які надходять з Індійського океану, і не дають їм просуватись далі на північ. Піднімаючись схилами гір, тепле і вологе повітря охолоджується, і з нього випадає велика кількість опадів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Клімат – це багаторічний режим погоди, типовий для даної місцевості. Кліматотвірними чинниками є кількість сонячної енергії, циркуляція атмосфери і характер підстильної поверхні. Друге. Повітряна маса – це велика маса повітря тропосфери з однаковими властивостями.
Третє. Вітри бувають змінні та постійні. Друзі, на цьому все. Це був сьомий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.